Друзі, всім привіт! Ми сьогодні на риболовлі. Річка Дніпро. Будемо сьогодні ловити сома. Ось у нас, друзі, капустяночка, виповзок, снасті. Да, друзі, хотів вам всім подякувати. Ви добре робите дуже багато, пишете приємних коментів, дивитесь, і це мене спонукає ще більше і більше знімати для вас контент. Ж поїхали ще. Зараз потрошку розберемо, що де, як, і будемо ловити. Так, друзі, ну я трошки прокидав дно. В принципі, двісті грам держить. Але бачите, тут такі течія дуже гарна. Надіємося, що більше, ну, його зносить, ну так, до одного моментику. Зараз будемо наживляти на капустяночку, закинемо поки що дві палки. А потім вже, якщо трошки пізніше, закинемо ще пару палок. Дивіться, у нас вже закінчилась заборона нерестова, так що я сьогодні буду рибачити на п'ять паличок. Якось так. Я, якщо там трошки народ роз'їдеться, то я ще там поставлю палку і там. І поставлю на неї сигналізатор, і хай стоїть, будемо дивитися. Ну, хто не бачив, які снасті, оснастки, можете подивитися там в попередніх відео, все є. Так що не, поле... не полініться, перейдіть і подивіться. Мені буде дуже приємно. Можете комент там теж кинути. Так, друзі, натягли капустяночку, бачите. Беремо нашу паличку і забрасуємося. Ну і зараз побачимо, як його знесе. Ну, в принципі, нормально, друзі. Стоїть так, напроти, напроти палки. Зараз беремо ще одну, зробимо. І теж її закинемо.
Друзі, ну дві палки є на сома. І будемо трошки почекаємо, а часиків десь приблизно о дев'ятій закинемо ще дві. Ну, побачимо, побачимо, як кажуть. Так, друзі, ну поки що не було ніяких покльовок, сподвіжок. Воду, бачите, колихають. Я також що стрімчик ввів. Усім хочу подякувати, хто дивився. Надіюсь, мене видно в камеру. Хто дивився стрім, усім хочу подякувати за таку гарну компанію. Зараз ми закинемо ще дві, дві вудки. Там далі трошки займу ще чутки, трошки берега, закину ще дві вудки. Надіюсь, що щось працює. Поставимо там сигналізатори. Одну вудку з підводним закинемо на виповзка. Одну вудку закинемо на виповзка просто донку. І одну вудку закинемо на капустяночку ще. Ну і будемо чекати клювання. Так, друзі, наживили наш підводний поплавець. Бачите, ось така краса, виповзок. Зараз піде до води. Так, друзі, ну подивіться. Щось наче як покльовує. Не знаю. Наче як дербелизнуло разок. разок. Вон, бачите? Не понимаю, що сигналізатор не отработает. Ну, на ніжну покльовку не дуже гарно спрацьовує цей сигналізатор. Ну, це, скоріше всього, потяжка просто. Ну, побачимо, побачимо. Друзі, ну, тільки що була ще одна покльовочка, але якась одиночна, так дрин-дрин і все. Ну, чекаємо, вже одинадцята година. Навіть не знаю, що робити, друзі. Напевно, не буду я переїздити, буду вже, вже тут сидіти. Судак плещеться, друзі. Надо спробувати. Ну там як сом плещеться, от недалеко від берега, так плих-плих, не знаю. Надо би спробувати приїхати зі спінінгами і воблерами.
Ну, чекаємо, друзі, чекаємо. Я думаю, що все ще буде. Друзі, не була тільки що покльовка. Не знаю. Наче так загибало. Непогано. Ой, опять знову. Тик-тик і все. Тик-тик і все. Що таке? Зараз попробуємо не розсмикнути. Ладно, хай постоїть ще трошки. Якась одноразова така покльовка. Тин і все, друзі. Ну, не знаю. Що навіть вам сказати. Друзі, є. Є. Іди сюди. Ух ти, пух ти. Щось він такий важкий. Друзі, важкий. Надо фрикциончик, наверное, чуть-чуть послабить. О, звоночек улетел. Давай, родимый. Так, надо. Давай, родимый. Давай, малыш. Иди сюди. Давай. Ех, не дуже великий. Упирався такий. Ух. Ти бачите, який зараз ми тебе підсачкою візьмемо. Іди сюди. Тихо, тихо, який резвий, друзі, бачите? Який резвий. Це давай же. На капустяночку. Так, це я. Це я, друзі. Щось я не можу його нормально. Є. Фух. Ну, добрий такий. Друзі, гляньте, який красень. Зараз ми тебе зважимо. Впирався такий, як будто я думав в ньому побільше.
Звоночок мені втопив. Так. Ось так от клюнув на капустяночку. Зараз ми тебе зважимо, красунчик ти наш. Фух. Друзі, ну не змог я вирвати з нього крючок, крючок аж, аж там. Прийшлось відрізати поводок. Зараз ми тебе зважимо. Не дуже великий. Не знаю, що з ним робити. Зажав крючок. Я навіть. Так. Тара. три п'ятсот двадцять дев'ять. Напевно, треба тебе відпустити. Я не знаю, виживе він з крючком чи не виживе. Ось такий, бачите? Ось такий сомік. Блін, навіть шкода, блін. Друзі, ну ось такий красень. Друзі, ну є, але не такий, як хотілося. Хотілося б трошки побільше. Ось так от. Ну от відпустив я того, цього соміка. Не знаю, виживе він чи ні. Ну, коротше. Виходу немає все одно. Ой, таке собі, коротше. Зараз перезакинусь, перезакину палки, привяжу сюди на заново гачок, перезакидуюсь. Ну і чекаємо ще на покльовку. Так, друзі, ну вода впала, подивіться наскільки. Бачите. Було в мене, ну, один цеп, відірвав я там поводок, перев'язався. Надіюсь, що буде ще клювання. Але все одно сома піймали, не такого великого, як хотілося, але сом є, сом клює, друзі, тому як у кого є бажання, беріть вудки, виїжджайте, ловіть. Ми продовжуємо нашу риболовлю. Так, друзі, ну йдемо, перекидуватися будемо. Зараз достанемо, перекинемо палички. Вода впала. О, а тут теж, теж цеп. А ні, вийшло. Вийшло. Я думаю, що він не клює. Не понял. Бачиш, вийшло.
Зараз побачимо, що там таке було. Є там взагалі щось чи нема. Ну, груз та є. А крючок голий. Ось так от, бачите? Крючок голий взагалі. Зараз ми сюди виповзка надінемо. Друзі, ну що, майже ранок, вже майже четверта. Клювань було ще п'ять клювань. Але, друзі, така покльовка, так тидин, а одиночна якась, не знаю. Він ще не почав активно їсти. Воду зупинили десь перші. Але от якось так. Спати хочеться, вже тяжко мені всю ніч сидіти. Але вибору нема. Ще чекаємо, поки розсвіте, і будемо збиратися та їхати додому. Друзі, є ще один. Але невеличкий, друзі, невеличкий. Така покльовка була просто шикарна. Зараз ми тебе достанемо. А, маленький зовсім. Друзі, малеча. Бачите, ось такий. Зараз ми тебе достанемо і відпустимо. Так. Рукавичку. Та тихо, ти не, не дергайся. Зараз ми тебе відпустимо. Так, друзі, до побачення, подивіться. Сом, але маленький. Давай, братику, давай. Де ти взявся? Не мог ти бути трошки крупнішим.
Друзі, ну ось так от, бачите, сом є, але дуже він зараз ще хоче брати. Не знаю чому. Виползок. Було два клювання на виползка і оба, оба раза крючок голий. На підводний взагалі мовчить. Це на донку все комари. Друзі, зранку трошки комарів. Взагалі, от там, от, хто з вас писав, там важка риболовля на сома. От. Важко висидіти всю ніч. Клювання буває ні, ніжні доволі, і просидіти всю ніч доволі важко. Ну, ми ще посидимо, я вже ту удочку змотав, положив чехольчик, бачите. Ми ще посидимо з півгодинки, напевно. Можливо, зараз візьмемо. У мене бувало таке, що я вже збираюся, одна вудка стала, залишилася, і він як клюнув. І гарний сом попадався. Риба доволі всю ніч тут плескалася ця риба. Не знаю, що це карасі чи що тут. Ну, щось плескалося. Води добряче забрали, друзі. Подивіться, скільки. По глибині десь сантиметрів сімдесят, напевно, води менше стало. Човник, дивлюсь, з рибалки їде. Так бува. Ладно, друзі, що потрошку буду зараз складатися. Гляньте, друзі, що це пливе. Це бобер чи що? Дивіться. Ну да, похоже на бобра. Гляньте, який здоровий. Гребе тут, як як. Так. Гребе бобер. Друзі, ну, ось така вийшла рибалочка. Але все одно тут рибку піймали. Задоволення отримали. Вже вудки я зібрав. Зараз залишив стульчик, рюкзачок, забираю подставочки і будемо їхати додому. А і ще, до речі, друзі, і весь мусор за собою я теж зібрав. У мене, в принципі, його майже немає, ну я ще там і чужой прихватив. Упаковочки із-під прикормки і все інше. Друзі, не залишайте його тут на березі, не робіть свинюшник просто. Ну, хочеться приїхати і посидіти в чистому місці, але, а не в свинюшнику в такому. Так що всім вам дякую, що ви мене дивитесь. Вподобаєчку. А з мене і далі гарний і інформативний контент. До зустрічі, друзі, на риболовлі. Всім гарного вечора.